Я часто зникаю, пропадаю з поля. Хто за мною слідкує, той 100% це помітив. І сьогодні я хочу розповісти вам про те, чому так. І що насправді в цей момент відбувається. Хто мене не знає, я коротко представлюсь. Я Олеся Серебрянська, енерготерапевт та людина, яка вміє чути та бачити енергетичний світ і навчає цьому інших. Я являюсь енерготерапевтом і провідником по Акаші методу, а також регресологом та космоенергетом, і вже двічі отримала звання найкращий енерготерапевт країни. І знаєте, зараз буде не про красивий шлях, не про успішний успіх, а щиро, відверто, як насправді це відбувається. Ви знаєте, духовний шлях – це нелегкий шлях, і трансформації, які запускаються під час цього періоду, далеко не легко проходити. І це ті трансформації, про які більшість говорять, але пояснити зрозумілою мовою, що насправді відбувається, досить важко. Я спробую вам так досить механічно пояснити, щоб це було більш зрозуміло. У кожної людини, яка намагається вийти на зв'язок з вищими силами, розкрити свою силу і чути свою душу, запускаються трансформаційні процеси. Що це означає? Трансформація може бути на різних рівнях, як на рівні нашої свідомості, світосприйняття, так і на енергетичному рівні, де ми просто очищаємось і розширяємося, або росте сила, як у мене це досить інтенсивно відбувається. І що в цей момент відбувається? В цей момент в наше поле поступають енергії, які провокують зміни. Трансформація – це зміна в тому чи в іншому. І от уявіть, що ми вже всі сформовані особистості, які мають там свої переконання, програми, якісь проблеми. І тут в твоє поле починають поступати енергії, які в буквальному сенсі Можете уявити, що у нас в голові там такі як ячеєчки, ящички, і от оті ящички, які лишні, які нам не служать, які нас блокують, не дають нам там розвитку чи прийняти якісь нові можливості, їх в буквальному сенсі витягують. От прибирають те, що вам заважає. А потім на це місце завантажують нові ящички, як от в комп'ютері, так? Один файл прибрали, інший завантажили. От це приблизно, дуже, дуже приблизно і образно кажучи, щось подібне відбувається. І ви знаєте, це от такий момент, коли тебе ламає. Ламає досить жорстко. По-перше, коли поступають ці енергії в поле, ти їх ніколи не контролюєш. Тобто ти не усвідомлюєш, що відбувається, яка саме йде трансформація, і ти не контролюєш, коли це запуститься. Ти не знаєш, це може бути от сьогодні, а може бути через місяць, а може бути взагалі ніколи, якщо ти до цього не готовий. Але якщо ти до цього готовий, то ти, от як твоє тіло, це біоробот. І оцей біоробот обновляється. От оце оновлення запускається в той момент, коли ти готовий це прийняти. А якщо ти провідник, як я, так, я провідник, який розкриває можливості іншим людям, і мені потрібно рости. І у мене здебільшого росте моя сила, яка дає мені більше можливостей і інструментів для того, щоб я могла давати ще більш вираженіші результати і швидші результати людям, які приходять до мене і готові ці результати прийняти. І знаєте, в оцей момент, коли запускається трансформація, коли оці ящички пусті, які тобі не служать, прибрали з головушки, чи з якогось там певного рівня енергетичного, і ти в цей момент на фізичному рівні відчуваєш себе отакою пустотою. Знаєте, як, наче, от я не знаю, що я хочу, а куди мені йти, а що мені робити. І такий якийсь стан розгубленості, ломки, особливо у мене, тому що я та людина, яка, по-перше, чітко знає, що вона хоче, куди вона йде, навіщо вона сюди йде, яка має чітку, стабільну внутрішню опору.
І тут це все пропадає. Таке відчуття, що ти як такий нестабільна неваляшка, яка от щось хоче, не знає, що хоче, куди йти, не знає, куди йти. В тебе постійні перепади настрою, а це, між іншим, ці перепади настрою, там іноді хочеться поплакати різко, і ти сам не розумієш, а чому так, а це йде процес очищення у тебе. Оце якраз признак того, що у тебе йде оця трансформація і як зміна, і ти ж уже стабільна, як маєш якийсь стабільний фундамент, а тут цей фундамент починає трішки хитатися для того, щоб завантажити якісніший фундамент, покращити його. І от в цей момент тебе, образно кажучи, ламає. І я дуже не люблю цей період, чесно. Настільки не люблю, що іноді навіть здається, що я готова от все покинути і не йти в це. От тому що я просто не хочу знову це проживати. А це може супроводжуватись і головний біль, навіть нудота, сонливість. І це через те, що в наше поле входить досить інтенсивний енергетичний потік, який для фізичного тіла часто важко перенести. І тому ми і відчуваємо на фізиці такі прояви. Знаєте, у мене був навіть такий стан, коли я просто лежала і чула, я тоді жила в квартирі, і чула, як у сусідів цокають часи, годинник. Уявляєте? Це настільки посилювались мої екстрасенсорні здібності, що я навіть чула ті звуки, які звичайна людина чути не може. І той годинник настільки гучно для мене цокав, що я чесно хотіла піти до сусідів і попросити перенести в іншу кімнату той годинник, тому що я просто не могла цього витримати. Але я розуміла, що, по-перше, на мене подивляться і подумають, що я вже зовсім поїхала, <laughs> і не всі у мене вдома. А по-друге, що я розуміла, що це тимчасово. І знаєте, кожен раз, коли ця трансформація відбувається, і ти не знаєш, до чого це тебе веде і що ти отримаєш, Ти думаєш, господи, скоріше б це все пройшло. І тобі хочеться закритися від всього світу. І от саме в цей момент я пропадаю, бо я розумію, що я не маю ресурсу для того, щоб ділитися з іншими. І якщо я виходжу в простір там, соціальних мереж, то це говорить про те, що я заряджена енергетично, в мене є чим ділитися, я хочу цим ділитися. А коли у мене такий стан, я потребую такого енергозберігаючого режиму, в якому я просто в тиші проживу і відчую себе, познайомлюся з новим простором, який навкруги мене. І знаєте, от оця оцінка, що це погано, що мені погано, там, що щось відбувається неконтрольоване мною, воно йде від розуму, і розум каже, та Боже мій, вже б скоріше це все закінчилося. А коли це все завершується, і ти бачиш, до чого тебе вели, і яка сила в тебе розкривається, завжди за це дякуєш. Тоді з'являється така глибока вдячність і безумовна любов, ти розумієш, навіщо це, і що ти ще ресурсніший для того, щоб нести людям цю допомогу, силу і допомагати розкривати інших. І це дійсно неймовірний ресурс. І я розумію кожного студента, який коли приходить до мене і запускається також ця трансформація, яка в даному моменті контрольована, тому що це запускається завдяки моїй енергетичній роботі з полем людини, і я завжди попереджаю, що буде. Але оцей період, який насправді досить короткий, це може бути декілька днів, може бути тиждень, але воно того варте. І я завжди кажу студентам, щоб просто спробували відпустити контроль, бо ви насправді нічого не контролюєте тут, і дозволити, щоб ці зміни прийшли в наше життя. Тому що в цей момент розкриваються і нові двері, нові можливості, і в тебе потім здається, що ні звідки з'являються нові ідеї, а що ти можеш зробити, як ти можеш бути ще корисніший. І це дійсно класно. Студенти часто відмічають, що після цієї трансформації вони зовсім по-іншому реагують на ситуації, які раніше б викликали негативні емоції. Вони по-іншому реагують на людей, на друзів, на дітей, які раніше могли тригерити і викликати стан негативний.
І це дуже важлива зміна насправді. Це тільки на рівні розуму може здаватися, та що тут відбулося? Насправді це допомагає нам підняти наші енергетичні вібрації, які дозволяють нам приймати значно більше ресурсів в наше поле і благ Всесвіту, які дуже і дуже допомагають по життю. І коли у нас в житті з'являються якісь можливості там фінансового росту, чи якісь нові люди, які з часом нам допомагають в чомусь, ми думаємо, що це ніяк не зв'язано, а насправді це ой-ой-ой, як зв'язано. І це найперше, що ми пройшли оцю трансформацію, ми очистились від негативу, який нам не служить, і прийняли, дозволили, щоб в наше поле прийшли ці можливості, бо без цього ви б могли б дуже довго до цього йти. І я вважаю, як би там не було важко, ті декілька днів чи декілька тижнів, у кого як це проходить, але до цього має прийти кожен. Того, що це та еволюція, за якою приходить наша душа, і наша душа потребує в цих змінах, потребує в цьому розвитку. І часто за цю зміну навіть не потрібно платити, за цю трансформацію. Це коли ви приходите до мене, то я вам її запускаю, тому що я з вами працюю. А далі у вас просто відкриті оці канали, є готовність приймати нові можливості, і у вас вона запускається автоматично, просто тому що у вас є запит покращити своє життя, там, розкрити нові можливості, розпакувати нові знання. Між іншим, це дуже цікаво, як це відбувається. Я навіть коли переслуховую свої уроки, які я записую, я дивуюся, думаю, боже мій, звідки ти це все знаєш? А ця інформація, вона просто з простору тобі завантажується на твої файли, так, в твій комп'ютер, і потім не знаю звідки, але я це знаю. Я ніде не навчалася цьому, я не читала книги, я не говорю, що я цього не роблю, я розвиваюсь на постійній основі, інвестую багато в себе. Але я до того, що часто приходить інформація, яку здається, що ти її ніде з постороннього джерела не взяв, а вона у тебе розкривається. Це також трансформація, так воно працює.
І якщо я пропадаю, знаєте, що мені просто потрібен час тиші, коли я сама з собою, а якщо я з'являюсь, то знаєте, що в мій простір, в моє поле потрібно входити, бо там багато ресурсу для вас. Підписуйтесь на мій канал, пишіть коментарі, будь ласка. Я буду вам дуже за це вдячна, бо я хочу, щоб розвивався мій YouTube канал також, щоб більше людей могли побути в моєму полі, хоч трішечки, і відчути енергію нову, нові енергетичні потоки. І я вас енергетично обіймаю, ваша Олеся Серебрянська, і до зустрічі на новій платформі. <laughs>